Мене останнього часу часто запитують, за кого я буду голосувати. Скажу відверто, мені не подобається партійна система. Мене позбавляють представника у міській раді людини з моєї дільниці, людини, якої я б довіряв. А життям міста будуть керувати партії. Це для мене нове і це мене, мабуть, того і лякає. Тому, вивчивши списки кандидатів від партій, я для себе зробив наступні висновки. Партії «Опозиційний блок» та «Відродження» – це партії, які утворені навколо лідера бувшої партії регіонів, які мали більшість у міській та районній раді, які і привели до цієї ситуації, яка на сьогоднішній день створена в нашій країні. Партія «Наш край» та «Укроп» створилися навколо людей, які є вихідцями, із яких свого часу виключили з партії регіонів або вони ушли по іншим причинам. І вони зараз зібралися в цих двох партіях. Що ті, що одні, не люблять, коли їх знімають відкрито засоби масової інформації, не люблять відкритості. І це основна причина, яка мені не дає права голосувати за ці партії. Це ті люди, які закрили Новобузьке телебачення. Їхні представники не пускали мене до виборчої дільниці. Людям, яким є що приховувати, не місце у владі, народній владі. Тому я за них голосувати не буду. Голосувати я буду за нових людей, що не були у владі і на яких я покладаю свої надії. Таких людей найбільше у партії «Солідарність». Це Нагорний Віталій, лікар, який добровільно поїхав в АТО рятувати наших хлопців. Павло Чупіра, підприємець, який створив свою справу і забезпечив роботою людей. Борис Титенко, Юрій Ткаченко, Галагуз Юрій, Олександр Кияновський та багато інших людей, яким я довіряю. До міської ради повинна прийти нова команда, яка знає, що робити, як зробити владу відкритою, прозорішою та відповідальнішою, щоб можна було з цієї команди спитати, і вони нам відповіли. З цієї ж самої причини я буду голосувати за міського голову від блока Петра Порошенка «Солідарність» Миколу Федоровича Помінчука. Тож бажаю і вам визначитись, і прийти на вибори, і віддати голос за свою партію, за свого мера і контролювати їх.